А може, так треба не тобі залиши. Мене є причина, я все ще твоя.
Курочко моя, куди ти пішла? Курочко моя, кого ти знайшла? Не ходи туди, не ходи сюди, знаю всі твої ходи.
Це досвід, по-перше, ти виступаєш для журі. Це хвилююча штука, треба і перейти цю сцену, треба стати на ній, треба зіграти пісню. Е, і потім, коли ти отримуєш кліп, ну спробуй зняти кліп такий, який потрапить до М два. Це не так уже легко.
Зараз трошки ситуація в країні міняється, є попит на нову українську сучасну поп-музику. І тому якраз цей конкурс демонструє, що ця музика народжується, але вона не може зразу народитися. Це поступовий процес.
Для меня, ну, скажем, то, что живьем люди исполняли, представляло интерес исключительно с точки зрения, ну, во-первых, как оно будет звучать. Звучать. Во-вторых, насколько человек артист, что, в принципе, для этого конкурса не так важно, потому что это важнее песни.
Я думаю, там дванадцять, дванадцять артистів набереться. Хороших, які зможуть там десь в фіналі, мабуть, гідно, достойно прийняти участь.
У морі радості пливу, коли цілуєш, в моїх очах зоріють мої думки, серце вистукує любов у світи.